Доброго дня. Ну що, така строєчка невеличка у мене тут із стиродура. Тобто це буде приміщення із сугубо із стиродуру. От, Е П П С. Він такий міцний достатньо, твердий. Тобто продавити його можна, звісно, але він достатньо твердий. Просто що хочу показати. Дивіться, є стіна, так? Вона ще не армована, не проштукатурена, але вже проклеєна на клейпіну, і вона, ну як, ну, я її шатаю так нормально зараз. Тобто я її прям питаюся розшатати. Ну, взагалі нічого не відбувається. І це вона не проармована. Якщо її заармувати сіткою і проштукатурити, взагалі мертво буде.